Першим я надам слово Тетяні Борисівні Аріфходжаєвій. Вона якраз є координатором Департаменту освіти Теософського товариства. І її тема буде стосуватися слов'янської традиції, боги у слов'янській традиції, да? Релігія слов'ян, стародавня вірування слов'янського народу. Будь ласка, Тетяна Борисівна, ви, мабуть, свою презентацію.
Вітаю вас, дорогі друзі. Перепрошую за такі технічні трохи незручності. От, надіюся, що презентацію видно. І тема моєї доповіді сьогодні – це давні слов'янські божества та слов'янські боги. От, ну, насамперед хочеться зазначити, що будь-який народ, всі ми якось еволюціонуємо, і духовні традиції усіх переходять від багатобожжя до єдинобожжя. І сьогодні у нас так виходить, що ми розглянемо саме той період слов'янської ментальності, коли у нас було багатобожжя. Якби резюмувати мала Галина Богданівна, але то я розкажу про божества, а Наталя продовжує і заглибить, да, цю тему далі. Слов'янська міфологія – це складна і різноманітна система вірувань і практик, що включає пантеон богів і богинь і поділяється власне, на декілька, на три пантеони. Первинні боги, середні боги і вторинні. Одним з головних богів слов'янської міфології є Стрибог. От він так цікаво зображується, такий із рідні трійці, да, тріади, яка є в усіх, власне, традиціях. Це бог у слов'янській міфології. Він асоціюється з вітрами, іноді з нічним небом. Стрибог згадується у повісті минулих літ та слові о полку Ігореві. Інші головні боги слов'янської міфології включають Перуна, бога грому і блискавки, його часто зображують як воїна з молотом та сокирою. Його асоціюють із небом і сонцем, Велеса, бога підземного світу і землі. Його асоціюють з землею, водою, тваринами. Зазвичай зображують у вигляді змія або дракона. Дажбога, бога сонця і Макоші, богині долі, родючості та ткацтва. От передусім розглянемо цих первинних богів. Стрибог.
Бог у слов'янській міфології відомий переважно серед східних слов'ян, культ якого міг існувати також в Польщі. Джерела не повідомляють про функції Бога, але в наш час його найчастіше трактують як божество вітру, що розподіляє добро. Стрибог вважався правою рукою Перуна, бога грому і блискавки, а його потужні вітри могли викликати руйнування або шторми. Його вплив відчувається щоразу, коли гримить грім, і він відомий своєю здатністю викликати вітри, які несуть дощі під час грому. Вітри Стрибога були життєво важливими за сільськогосподарських культур східних слов'ян, оскільки вони приносили дощі під час грому. Також цікаво, що хоча діти Стрибога не згадуються в слов'янській міфології, його онуками вважаються усі вітри, як сухопутні, так і морські, як слабкі, так і сильні. Перун, ну, мабуть, найулюбленіший із слов'янських богів, вважається одним із найвищих богів пантеону в слов'янській міфології. Він асоціюється з небом, громом, блискавкою, законом, війною і родючістю. До його дерев відносять дуб. Його сприймають через органи чуття, бачать у блискавці, чують у гуркоті каміння, ревінні бика чи меканні козла. Відчувають у дотику леза сокири. Західні слов'яни поклонялися Перуну у дубових гаях, називаючи його Праном. Його ім'я з'являється у хроніці слов'ян Гермольда. Перун був одним із небагатьох слов'янських божеств, якому люди насправді приносили криваві жертви і зазвичай у вигляді жертовного бика. Але за переказами є свідчення того, що навіть людей Перуну жертви також приносили. Велес, також відомий як Волос, є основним богом землі, води, худоби та підземного світу у слов'янському язичництві. Його міфологія та сили подібні до балтійського бога Вельнаса. Це в балтійських народів це така дияволоподібна істота та ворог балтійського бога громовержця Перкунаса. Тут зізвучні імена, да, цих богів. Велес – один із небагатьох слов'янських богів, свідчення про жертвоприношення якому можна знайти в усіх слов'янських народів. Початковий літопис, історичний запис ранньої Київської Русі є найдавнішим і найважливішим записом, в якому кілька разів згадується бог на ім'я Волос. Вважається, що Велес це та сама постать, що й Вала, ворог ведичного бога громовержця Індри. Велес був царем померлих душ і природно асоціювався з надприродними силами, магією та спілкуванням з духами. Він також був богом, до якого зверталися відьми, чаклуни, шамани та маги Старого світу. Йому поклонялися як покровителю і захиснику свійських тварин.
Гарний сонячний бог Дажбог. Це був також одним із головних богів слов'янської міфології і швидше за все сонячним божеством. Також, можливо, і культурним героєм. Він є дохристиянським богом сонця, східних і південних слов'ян. І його ім'я вперше згадується у київському пантеоні, перерахованому у повісті минулих літ. Дажбог – джерело багатства, іноді перекладається як дарувальник багатства. Він уособлює справедливість і добро. Також він є символом перемоги світла над темрявою, а його міфологія та сила подібні до міфології та сили скандинавського бога Бальдра. Дажбог згадується також у повісті минулих літ як один із семи богів. Володимир Великий поставив перед своїм палацом у Києві от статую саме цього Дажбога. В 1980 році, коли вступав на престол. Він є одним із кількох автентичних слов'янських богів, згаданих у низці середньовічних рукописів, і одним з небагатьох богів, свідчення покоління, які можна знайти у всіх слов'янських народів. І наступна з великих богинь, єдина богиня жіночого роду в слов'янському пантеоні, це богиня Мокош. Слов'янська богиня матері землі, родючості, долі, врожаю. Вона вважається покровителькою жінок і дітей. Вона є єдиним жіночим божеством, згаданим у давньому київському пантеоні 980 року. І збереглася у східнослов'янських народних віруваннях як Мокша або Мокуша, покровителька жіночої праці та жіночої долі. Вона наглядає за прядінням і ткацтвом, стрижкою овець, оберігає жінок під час пологів. Її ім'я, ймовірно, означає волога, походить від того ж кореня, що й слов'янські слова «мокрий» та «мокрий». Мокош – слов'янська сестра того ж роду володолюбних божеств родючості, які були такими важливими в стародавній Греції – німф та муз. Ну і це основні боги вищого пантеону, да, первинні. Далі йдуть серединні боги у слов'янській міфології. І вони перебувають у розломі між первинними богами, що контролюють природні явища, та вторинними богами, що пов'язані із людським життям і культурою. Середні боги були посередниками між небом та землею, між божественним та людським світом.
Ну і от із середніх богів першими йдуть Чорнобог та Білобог. Чорнобог – це слов'янське божество, ім'я якого означає чорний бог. Це темне дияволоподібне божество у слов'янській міфології. Антипод доброму божеству, Білобогу. Чорнобога вважають розбещувачем людських душ і проклятою фігурою. Він асоціювався з нещастям і часто згадується у слов'янських фольклорах. На противагу йому Білобог є протилежністю Чорнобога, і він згадується у хроніці Гермольда, але був реконструйований на противагу Чорнобогу. Обидва боги з'являються в пізніших джерелах, але вони не вважаються вірогідними. Тобто це якби такий приклад дуальності, да, дуалізму такий проявлений. Чорному завжди буде протистояти білому. Далі от із серединних богів Симаргл. Слов'янський бог вогню і сонця. Він був одним із наймогутніших богів у слов'янській міфології. Симаргл походить від східнослов'янської міфології і є богом фізичного вогню, на відміну від Сварога, який є богом небесного вогню. Симаргл також асоціюється із крилатим псом, який за переказами принесе кінець світу. Ідол Симаргла був присутній в пантеоні великого князя Великого Київського Володимира, і на браслетах знайдено це зображення 12-13 століття. Походження та етимологія Симаргла є предметом значних дискусій. І домінує думка, що Симаргл це єдине божество, яке було запозичене від іранського Сімург. Проте все ще триває багато дискусій з цього приводу, і науковці не прийшли на сьогодні до однієї. Важливо зазначити, що існують твердження, що Симаргл – це слов'янський бог, якого ніколи не існувало. Ці твердження також припускають, що Симаргл разом із Радегастром, богом торгівлі та мореплавства, був богом гіпотетичного слов'янського пантеону, реконструйованого в останні століття. Однак ці ствердження не є загальноприйнятними і не підтримуються більшістю вчених, які вивчають слов'янську міфологію. І от цих серединних богів їх не так багато. Ну, і вторинні боги є однією з важливих складових слов'янської міфології. Це от саме ці боги були пов'язані з людським життям, культурою, повсякденними ритуалами, із стихіями. Вони відігравали важливу роль у житті наших предків, оскільки контролювали такі аспекти життя, як здоров'я, землеробство, ремесла, ну і так далі.
Ну і от почнемо з Мари. Це язичницька слов'янська богиня, пов'язана із сезонними обрядами, заснованими на ідеї смерті та відродження природи. Давня богиня, що асоціюється із зимою, смертю, відродженням і снами. Польський хроніст ще 15 столітті Ян Длугош у своїх аналах порівнює її із Церцерою, римською богинею землеробства. У наш час ритуали, пов'язані із Марою, втратили свій сакральний характер і є зазвичай розвагою, приводом повеселитися і відсвяткувати початок весни. Традиція зазвичай святкується у день весняного рівноденню. Процесія, яка складається із чоловіків і жінок, вони роблять її, як це називається, ляльку. Несуть її, цю ляльку до води, тоді її там або спалюють, або розривають, ну, от, отак от, або спалюють, або рвуть на ній одяг і викидають її в воду. Ну, це тепер русалка. Наступне. Це типово жіноча істота, часто злісна щодо людей, а часто асоціюється з водою, з аналогами в інших частинах Європи, такими як французька мелюзіна та німецька ніксі. Фольклористи пропонують різні версії походження цих істот. Зокрема, що вони можуть походити із слов'янського язичництва, де їх вважали доброзичливими духами. В Україні також русалок називали мавками, от, і ми маємо, да, приклад такої прекрасної взагалі поеми Лесі Українки, де змальована вона такою позитивною. Ці назви були більш поширені до ХХ століття, а слово «русалка» сприймалося багатьма як нижче, як книжне, наукове. От після мавок асоціювали з водою або з лісом, ну, тобто вони були духами тієї стихії, де вони жили. От тут на цьому слайді представлені три, да, такі божества: Купало, Полудниця і Берегиня. Значить, Купало – це слов'янський міфологічний персонаж, пов'язаний із святкуванням літнього сонцестояння Дня Купала. Уявлені слов'ян – це бог літнього сонця, покровитель шлюбу, кохання, продовження роду. Купалицею також називається ритуальне вогнище цього свята, де священну роль виконують вогонь і вода як засоби очищення.
Полудниця – це персонаж слов'янської міфології, жіночий дух, що з'являється в полудень і карає тих, хто в цей час працює. Є втіленням сонячного удару, ну, як сьогодні, так, щоб зрозуміло було. Характерна як східним, так і західним слов'янам. І берегиня. Істота східнослов'янської міфології, нижче жіноче божество чи дух-охоронець. Зазвичай згадувалась у множині. З стародавніх джерел невідомо практично нічого про те, які особливі риси та заняття притаманні берегиням, оскільки в таких джерелах згадується лише їхня назва. Деякі дослідники вважали берегинь наближеними до русалок, тобто берегині – це утопленниці чи померлі нехрещеними дівчата. Род. Також загальнослов'янський бог, творець усього живого, однак, згідно з більшістю наукових досліджень, Род був східнослов'янським божеством чи покровителем роду та долі. Так, Дмитро Гаврилов і Станіслав Єрмаков зауважили, що в руських повчаннях проти язичництва рода згадують як аналог грецького бога Аполлона, що виключає його статус верховного бога. Разом з тим еллінські тексти називають Аполлона головним богом країни Гіпербореї, з якою можна ототожнювати землі, заселені слов'янами. Сварог. У слов'янській міфології прабог, бог неба, світла й вогню, небесний коваль, який викував світ, населив землю різними істотами та створив перших людей. Сварог – покровитель ковальства і шлюбу, головний бог творчої сили природи, батько українського пантеону. Він викував перший плуг і першу шлюбну обручку, навчив людей користуватися вогнем, варити і кувати мідь та залізо, орати і сіяти, молотити зерно, пекти хліб з нього. Сварог також наділяє людину мудрістю, допомагає володіти ремеслами. У чарівному світі персонаж Сварога уособлює архетип Бога мудрого, сильного та доброго творця. Такий добрий Бог. Лада. Це давньослов'янська богиня любові, злагоди, гармонії, світового порядку і благополуччя. Вона також є богинею весни, кохання і шлюбу, покровителька жіночої вроди і краси, щасливого подружнього життя, верховна рожениця і берегиня, архетип великої богині матері. У слов'янській міфології Лада виступає в образі красивої жінки, уквітченої квітами і колосками, променями сонця, вона дружина верховного бога Сварога і мати близнюків Лелі та Полеля, богині юності, любові та побрання. У давньоукраїнських веснянках до Лади звертаються: «Благослови, мати, ой корень Ой, мати Ладу весну закликати. Сама назва Лада утворена від праслов'янського кореня лад, що означає гармонія або ж порядок. Лада символізує жіночу чистоту, вірність і відданість, материнство. Словом ладу у стародавніх джерелах слов'яни називали своїх дружин, подруг та наречених. І майже у всіх слов'янських мовах вираз «лада» означає, якби являється синонімом слова «красуня». І ще одна теж така добра богиня Дана, всеслов'янська богиня води. Це втілення жіночого першопочатку життя. Слово Дана уже в скіфсько-сарматський період перестало бути ім'ям богині, а стало означати просто річку. Таке ж значення має слово Дон, ріка, Донець, Дністер, Дніпро або Дунай, назви річок, оспіваних у багатьох слов'янських піснях. Культ Дани був поширений на теренах слов'янських земель ще з предісторичних часів пізнього палеоліту. І переказ про богиню Дану записав Геродот. Вона незрівнянна красуня, непорочна діва і мати всього живого, богиня родючості. Її днем вважалася п'ятниця, коли вона суворо судила тих, хто порушував звичаї. До таких порушень належало прядіння, шиття. П'ятницю це вважалося гріхом. П'ятниця вважалася святом богині Дани. Цей звичай нині побутує у багатьох народів у вигляді кидання... Ой, щас пропустила, вибачте. Дані приносили жертви, кидаючи коштовності у води річок і озер, криниць джерел. Вірогідно, і слово «данина» походить від самої жертви богині Дани. Цей звичай нині побутує у багатьох народів у вигляді кидання монет у воду, щоб знову повернутися до тих місць, де людина була щаслива. У мене все. Я дякую за увагу. А про стихії далі розкаже вам Наталка.